Вперше з початку століття «Газпром» показав багатомільярдні збитки на тлі падіння продажів у Європі. Через двократне падіння продажів газу до Європи збитки російського «Газпрому» за підсумками дві тисячі двадцять третього року сягнули шістсот двадцять дев'ять мільярдів рублів, а це майже сім мільярдів доларів. Це якщо порівнювати з чистим прибутком в один і два трильйона рублів роком раніше. Про це свідчать дані фінзвітності, яку компанія опублікувала другого травня. Востаннє «Газпром» показував чистий збиток у понад сімдесят дев'ять мільярдів рублів за результатами тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. В усі інші роки компанія була прибутковою, пишуть російські видання. Експорт російського газу до Європи, колись основного експортного ринку, різко впав через політичні наслідки війни в Україні, а «Газпром», який має монополію на транспортування газу за кордоном, став найбільшою жертвою західних санкцій, пише Reuters. У дві тисячі двадцять третьому році поставки природного газу «Газпрому» до Європи впали до двадцяти восьми мільярдів кубометрів. До війни в Україні «Газпром» експортував у європейському напрямку в середньому сто п'ятдесят мільярдів кубічних метрів на рік, а дві тисячі вісімнадцятого встановив рекорд – двісті один мільярд. Раніше стало відомо, що Російська Федерація готується постачати газ до Китаю зі знижкою. Російський газ для цієї держави до дві тисячі двадцять сьомого року буде на двадцять вісім відсотків дешевшим, ніж для європейських клієнтів Росії.